Всім привіт, гості та підписники! Прийшла ось така посилка невеличка. Зараз відкриємо та подивимося, що тут є. Це прийшов SSD диск від Samsung. Замовляв на AliExpress T7 SSD на 1 ТБ зі швидкістю 1000 Мбіт в секунду. Підходить до iPhone 15, 16, як ми бачимо. Ось тут написано його розміри. Він невеличкий, 72 грами всього. І також дають 3 роки гарантії, захищеність і дроп-тест від 2 метрів. Побачимо, як працює. А це такий подарунок від продавця. Така щіточка, щоб чистити щось можна нею. І більше нічого тут у нас немає. Це як такий додатковий антистрес від продавця. Ну що ж, відкриємо диск. Як ви бачите, сам диск невеличкий, порівняно ось з моєю ладонью. USB Type-C, Type-C, Type-C. І також є інструкція. Є українська мова, як ви бачите. Тут весь список мов. Є також російська мова і українська мова. Можна підключати як до телефону за допомогою USB-C, і за допомогою USB-A до ноутбука. Нас цікавить ось цей кабель. Сам кабель невеличкий, десь 30 см.
Надали доступ. І ось в Finder вже у нас з'явився T7. Ось, як ви бачите, його відкрили. І тут розмір написано 1 терабайт. Як ви бачите, вміст 1 терабайт. Також можна лаунчер установити. Так, ось у мене вже встановлений є диск. Стандартна програма з Apple Store Disk Speed Test, через яку ми перевіримо швидкість. І так, обираємо наш диск. Ось він є T7, він в мене підключений вже до ноутбуку. Натискаємо відкрити і натискаємо Speed Test Start. І дивимося. Значить, запис у нас 850 МБ, 853, і читання у нас 686 Мбіт в секунду. В загальному у нас виходить 850 Мбіт на секунду запис і 680 Мбіт на секунду швидкість читання. Всі підтримуючі формати, як ви бачите, ось такий тест.